Мінськ, Білорусь.
Бенджі. Бенджі, прийом. Бенджі.
О, зараза.
Де Ітан?
Я трохи зайнятий.
Багаж досі в літаку.
Так, я знаю. Ми якраз придумуємо план Б. Точніше, вже навіть план С.
Ситуація загрозлива.
Я в курсі, Брандт. Дякую, що нагадав.
Де Ітан?
Я не знаю, у нас радіомовчання.
Літак не має злетіти зі своїм багажем, ти зрозумів?
Ми працюємо.
Лютер? А ти як там опинився? Ти ж виконуєш завдання у Малайзії.
Я є в Малайзії вже два дні. Виручаю Бенджі.
Ну, чого ти заливаєш? Трішки допомагаєш. Це різні речі.
А багаж досі на борту.
Ми розуміємо, що багаж досі на борту. Ми зупинимо літак дистанційно.
А це реально?
Якщо пілот не вимкнув супутникового зв'язку.
Зв'язок є.
А доступ у вас є?
Буде, як хакну російський супутник.
Такі дії заборонені.
Я зроблю це без дозволу.
Ми під слідством через порушення.
Багаж досі на борту. Що ти пропонуєш?
А, Лютер?
Я фіксую тепловий сигнал. Літак злітає.
Так, я бачу це. Я безсилий без з'єднання із супутником.
Бенджі, з'єднання є.
От і чудесно.
Багаж досі на борту.
Вироби паливний насос.
Е, механіка заблокована.
Спробуй електросистему.
Так, може вийти. Е, ні.
Гідравліка.
Ein Moment. Ні, тут шифр.
Бенджі, багаж!
Так, багаж досі на борту, та догнав я.
А двері відчиниш?
Ітан, де ти?
Поруч з літаком. Бенджі, ти можеш відчинити двері?
А, відчинити двері? А, можливо.
Відчиниш, коли скажу! Я на літаку! Відчиняй!
Як ти заліз у літак?
Я не в літаку, а на літаку! Відчиняй двері! Бенджі, відчиняй уже!
Е, так, так, так. Зараз, зараз.
Бенджі, розблокуй двері негайно!
Я намагаюсь.
Давай, Бенджі.
Бенджі, ти чув, що кажу?
Давай, давай, давай. Давай. Відчиняю.
Це не ті двері!
Бенджі, не ті двері, там інші є.
Інші двері, ясно, зараз відчиню. Бачу, є такі, вибачте, будь ласка, помилився.
Тривога.
Усе, усе, відчиняю. Так краще.
Місія неможлива. Нація ізгоїв. Лондон, Англія.
Ми зачиняємося.
Я ненадовго.
Шукаєте щось конкретне?
І доволі рідкісне.
Я вгадаю. Класика.
Джаз.
Саксофон.
Колтрейн.
Фортепіано.
Монк.
І Шедоу Вілсон на басі.
Шедоу Вілсон грав на ударних.
Знаєте, за що його називали тінню?
В нього була легка рука.
Тоді радійте. Я маю перший випуск. Невже це ви? Я стільки чула, та не в усе вірю.